Дітей, які зібралися на цей фестиваль, єднає перш за все талант та бажання довести, що їх вади не є перепоною для повноцінного життя в суспільстві. Виконання пісні, музичного твору, танцю – три головні напрямки, за якими виборювали нагороди.
Дітки повинні здобувати і додаткові знання поза межами школи, і фізично себе загартовувати. Ну а творчість, пісенна творчість, вона тільки додає діткам в розвитку своєму, ну і прикрашає як школу, як нашу область, так і державу.
Уявляєте собі виконання музичного твору дітьми, які мають вади слуху. Мало того, що це звучить неймовірно, до того ж має неабияку позитивну енергетику. А ще підтверджує думку про те, що талант є в кожного, проте не кожен може його розвити, адже для цього потрібне не лише бажання, а й сила волі.
Метою нашого фестивалю – це об'єднати різних дітей, артистів молодих, які б могли поспілкуватися і щось набратись позитивно не тільки в плані професійному, а в плані духовному. Тому що артист – це в першу чергу не ремісник, який має високий професійний рівень і вміє заробляти, а це людина, у якої певний є духовний рівень. Я хочу ще подякувати за організаційну підтримку управління освіти і науки Житомирської облдержадміністрації, а також управління сім'ї, молоді та спорту, які освіта нас підтримала організаційно, а сім'я, молодь і спорт допомогла саме преміювати цих дітей, артистів молодих, призами. І без цього фестиваль би не відбувся.
В розрізі інтеграції України до Європи проведення таких заходів означає і готовність влади не лише декларувати соціально спрямовані програми, а й втілювати їх в життя. Саме тому можна сподіватися, що наступного разу музичний фестиваль для дітей з вадами здоров'я відбудеться, скажімо, на сцені обласного драмтеатру чи філармонії, і його реклама буде принаймні на рівні мандруючих за заробітками поп-зірок.